It should be protecting the train.
We had a wonderful opportunity today to work with the Ukrainian fire service.
У нас була чудова нагода сьогодні попрацювати з українськими пожежниками.
In this particular scenario, we were practicing a barrel spill of some unknown material.
В рамках цих навчань ми відпрацьовували, значить, локалізацію розливу з бочок, розливу невідомої речовини.
We had the opportunity to work with the Ukrainian emergency services and practice working to repair this type of scenario.
І от якраз в рамках цих навчань ми відпрацьовували сценарій спільно з нашими колегами з МНС, відпрацьовували, власне, локалізацію цього розливу з бочок.
Something as simple as just turning the barrel and building a dam to divert the product is very helpful in making the situation better.
Тобто, в принципі, тут все дуже просто і водночас ефективно. Тобто, для того, щоб спрямувати потік рідини, яка розливається в потрібному нам напрямку, ми використали пісок, фактично створили таку міні-дамбу, щоб рідина стікала в стічний жолоб.
The professionalism and experience of the fire service here in Ukraine is fantastic.
Я хотів сказати, що професіоналізм, рівень підготовки українських МНСників і пожежних є просто фантастичним.
And as Americans, we were very honored that we have been invited to come bring their experience level just one level higher and make them even better at what they already do.
І для нас, для американських інструкторів, це була честь працювати з ними і ну, ще на одну щаблину, скажімо так, підвищити їх професійний рівень і, ну, зробити їх ще більш професійними.
Is that good?
Все, добре.
Що там от проходило, які етапи треба для очистки, якими речовинами очищають?
What was going on down there? What are the stages of the decon and what substances do you use to decon?
Absolutely.
Yeah.
Once the responders were finished with their tasks here, they moved over to decontamination.
Після того, як бійці виконали задачу, поставлену перед ними, вони перейшли на пункт деконтамінації.
There are several stages of decontamination, beginning with a gross wash.
А етапів деконтамінації декілька, і починається перший етап — це просто така груба очистка, грубе обмивання, скажімо так.
They use brushes and water to get all of the large contamination off of their suits.
Використовуються просто щітки і звичайна вода для того, щоб прибрати з захисних костюмів забруднюючі речовини.
And then from there, they step into the shower where they use soap and water to remove anything that remains.
Далі бійці заходять в кабінку, так званий душ. Там під високим тиском подається вода, і за допомогою розчину, мильного розчину і води проводиться більш така тонка очистка костюмів.
And then it's very important when they come out of the shower to be tested to ensure that they're clean and there'll be no contamination that comes out of the hot zone.
Ну, а далі, після того, як вони виходять з душу, їхні колеги, використовуючи прилади, контролюють рівні небезпечних речовин можливих, для того, щоб впевнитися, що на їхніх костюмах не залишилося, скажімо, загрози, вони не принесли з собою загрозу.
All of the fire service workers have had a lot of extensive training on this decontamination system, and the American government helped provide a lot of this equipment so that they would be even better at what they already do.
І представники МНС, пожежники, вони проходили, ну, скажімо так, дуже ретельну підготовку в плані проведення деконтамінації, тобто відпрацьовували всі етапи проведення деконтамінації, і уряд Сполучених Штатів допоміг, фактично надав ці пункти деконтамінації разом з матеріалами, необхідними для цього, і для того, щоб, знову ж таки, вони могли виконувати свою задачу ефективно.
Good.
А при яких ситуаціях потрібно такий рівень захисту? Які це випадки?
In what situations do they actually have to use the PPEs, like, yeah, PPEs?
Yeah. Always in an unknown situation, it's best to wear the highest level of protection.
Завжди, коли йдеться про невідому, скажімо так, загрозу, бійці використовують найвищий рівень захисту можливий. Тобто, коли йдеться про те, що вони знають, з якою вони речовиною працюють, вони використовують найвищий можливий рівень захисту.
But even when we do find out what the material is, if there is a gas hazard or a splash hazard that could potentially harm the responder, we should wear that level of protection.
А якщо йдеться вже про відому речовину, скажімо, і ми знаємо, що є небезпечний випар від цієї речовини, відповідно, теж бійці вдягають необхідне захисне обладнання, костюм, респіратори і так далі, для того, щоб убезпечити своє життя.
З 6 лютого завдяки плідному співробітництву керівництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій та представників Агентства зменшення загрози Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки проводиться тренувальний курс на базі 25-ї частини пожежно-рятувальної з використанням комплекту радіаційно-хімічного біологічного захисту та комплекту масової деконтамінації. В тренувальному курсі приймає участь 32 чоловіки особового складу. Це є спеціалісти напрямку радіаційно-хімічного біологічного захисту, які насамперед з підрозділів центрального підпорядкування, а саме це з Міжрегіонального центру швидкого реагування міста Ромни Сумської області, Першого спеціального центру швидкого реагування та гуманітарного розмінування міста Києва, Другого спеціального центру швидкого реагування міста Дрогобич Львівської області, Державного підприємства «Мобільний рятувальний центр ДСНС України Київська область та навчального центру оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС України.
Всього 32 учасники. Під час тренінгів інструктори Міністерства оборони Сполучених Штатів проводять як теоретичні заняття, так і практичні заняття. Вони базуються на попередженні та ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних з радіаційним, хімічним, біологічним характером. Переважно курс 2 неділі. Більша частина теоретична. Приладів багато, у нас два контейнери. Тобто дві поставки було. Це комплект радіаційно-хімічно-біологічної розвідки і комплект масової деконтамінації.